Полтавський Хрестовоздвиженський монастир. Субота, 31 січня 2026 року. Це головний вхід. Це такі двері бокові. Вхід на гору до монастиря. Дуже цікаво, там дуже високо. Як дивитися з гори, то такий вид зачаровуючий відкривається. І переносить тебе зразу в якесь далеке 19 століття. Дата існування я потім покажу на вході до монастиря. Йдемо далі. Ось така лісниця. Це зліва ось сам монастир, там колокольня далі, а тут справа ще є церква теж. Тут правлять службу. Це капличка. Капличка. Тут водичка є. Літом зараз немає. О, такі віконечка. О, мабуть, почалася служба. Пішла монахиня на службу. І там вже хозяйське подвір'я монастиря. Там столова і правлять службу. Вон дзвонар. Дзвони, службонь, дзвонять. Можна отак вони. О, дзвонар.
Два хлопчика дзвонять. Йдемо територією, знімаємо. Це келії монахинь теж. Це на фасаді такий хрест. Так от, так, красота така. Так. Ось написано «Богодільня». Богодільна. Ось. Це тут магазинчик працює влітку, зараз не знаю, чи відкритий, чи ні. Там всяка всячина продається, ну, маленькі іконки там. Це церковна атрибутика така. А це цвинтар церковний. Тут захоронені ієромонахи, монахи, ігуменії і так далі. А ми крокуємо далі по території. Ось тут прохід між одною церков'ю і монастирем. Ось можна і туди піти, і сюди дорожки, доріжки. Зараз зима, <clears throat> холодно, але, знаєте, влітку тут дуже гарно. Тут монахині насаджують і кущі, і дерева, і різні квіти, і така гарнота, милота, а головне — спокій. Ти заходиш, і тут так умиротворенно, спокійно. Ти відволікаєшся від всіх своїх насущних проблем, ні о чому не думаєш. Думки твої десь високо і далеко від мирського.
Дуже гарне місце. Всім рекомендую, хто не був, гостям Полтави, приїжджим, переселенцям нашим. Сходіть, попадіть на службу, постойте, відвідайте, походіть затишними містечками, місцями нашого Хрестовоздвиженського монастиря. Це дуже цікаве, гарне місце. Я вам рекомендую від душі. Ми сьогодні прийшли з чоловіком. Он він іде, чоловік. Зараз я зніму сам монастир. Так, ось колокольня. Ось така вона старинна. І ось це. Зараз ще доснімаю. Чоловік мене зове кудись. От ми прийшли сьогодні разом. Ось. І він кудись мене запрошує. Але я повинна зняти виход із монастиря, подивитися. Ой, Боже, тут голольот. Ага. Давайте дивіться, оце вихід, головний вхід. Ось так. По-моєму, 1856 чи 65, якщо я, ну, я потім сниму і покажу, якого року монастир Хрестовоздвиженський, місто Полтава.